З плином часу більшість подій забувається, притуплюється враження й біль. Але ті, хто пройшов дорогами Другої світової війни, пам'ятають усе – бої, поранення, смерть, друзів і, звичайно, День перемоги. Уже традиційно громада села зібралася біля пам'ятного знаку загиблим героям у роки війни, щоб віддати їм шану. З кожним роком наших сивочолих ветеранів стає все менше. Зараз у Калуському районі їх залишилось всього дев'ять, із них четверо жителі Підмихайля. Більше ста підмихайлян брали участь у Другій світовій війні, і дванадцять солдат поховані саме на цьому місці. В особі місцевого пароха отця Богдана відправлено поминальну панахиду за душі померлих у роки війни, Героїв Небесної Сотні, загиблих військових і мирних жителів на сході України. У своєму виступі отець Богдан закликав усіх присутніх пам'ятати не тільки свято Дня Перемоги, але й свято суму, адже дуже багато українців полягло у Другій світовій, і зараз наші воїни продовжують воювати. Тому побажав, щоб Господь якнайшвидше послав Україні мир. Далі відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку, а хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з бою. Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій приїхали й керівники району, які сподіваються, що цей день справді стане символом примирення.
Хто б міг подумати, що сорок першого року вперше на Україну агресор зробить напад. І сьогодні ми, як ніколи, відчуваємо це страхіття війни, яке ми знали тільки з книжок, із розповідей, із фільмів. Сьогодні найкращі сини України бережуть нашу цілісність і незалежність нашої держави. І сьогодні, як ніколи, ми повинні вшановувати тих, хто під різними прапорами сімдесят років тому виборював для нас мир.
Війна в цілому забрала дуже і дуже багато життів. Якщо українців більше семи мільйонів. Повернулась маса інвалідів. Залишилось сотні тисячів дітей-сиріт, вдов. Але незважаючи на це, наші українці, наші вояки УПА продовжували після сорок п'ятого року боротьбу. І їхня боротьба дарма не пропала. Ми мали, маємо незалежність. Але ми повинні правду сказати, що настояща незалежність і вільна незалежна Україна стала тільки після революції саме тринадцятого року і війни уже теперішньої. Я закликаю сьогодні до єдності, до порозуміння, щоб дійсно цей день став символом пам'яті, символом примирення, і щоб поскоріше закінчилась війна, і ми будували своє краще життя.
Також на заході місцеві школярі декламували вірші, співали пісні. Вже немає серед нас багатьох ветеранів, наших батьків-прадідів, тож ми низько схиляємо голови перед пам'ятником, де викарбовані їхні імена.